Я розповім про те, як можна подорожувати бюджетно або навіть безплатно.
Возраст не является преградой для путешествий.
В кінці життя люди зазвичай про що шкодують? Про те, що вони мало любили і мало подорожували.
Сьогодні мені не подобається слово лекція, я скажу зустріч. Зустріч з людьми, де я розповім про те, як можна подорожувати бюджетно або навіть безплатно.
Якщо ви, наприклад, декілька разів гуглили там, що вам треба в Париж, краще з сканером заходьте через інший пристрій.
Наше місто не тільки місто довжиною в життя, а й місто залізне серце країни. Наше місто в першу чергу це місто, де мешкають видатні, чудові, унікальні люди і також видатні мандрівники. Зараз ми проводимо цей івент здесь, щоб познайомити не тільки наших горожан, но и мариупольцев. И первый пилотный проект – это вот Даша Пархоменко, которая объездила, ну, образно говоря, полсвіта автостопом.
У нас у суспільстві така існує думка, що для того, щоб побачити світ, треба мати дуже багато грошей або там працювати дальнобійником. Я на власному досвіді знаю, що це не так.
Є дуже багато рейсів нічних, тобто ви можете приїхати з пункту А в пункт Б вранці, не платити за готель. Там достатньо удобно, скажімо, порівняно з іншими автобусами, і ціни демократичні.
Квиток купується на цій платформі.
Ні, воно вас перенаправляє. Тобто
Почала я десь у студентські роки, у 23, потім я закінчила університет, потім поїхала на контракт у Китай, потім взагалі мене <laughs> понесло у різні сторони. Так я вперше поїхала автостопом до друзів. Потім я зрозуміла, що так справді можна, я надихалася багатьма подорожуючими з інтернету і потім спробувала, ага, так можна, поїхала туди, туди, а потім в якийсь момент це стало вже як манія, як захворювання. Але потім це, знаєте, я вирішила, що найкраще, що можна зробити з своєї пристрасті, це роботу. Зараз я роблю тури у Європі, також для наших людей, збираю їх, і ми подорожуємо у різні країни. Якщо ви знаєте англійську, то вам, в принципі, 50% світу вже відкрито. Якщо ви не знаєте мову, то є перекладачі, є офлайн-перекладачі, є дитяча гра «Крокодил». Тобто при бажанні можна знайти спільну мову з людиною. Моя практика показує, що найголовніше – це мотивація з двох боків, а вже потім це знання. А саме треш був, коли я була у Індії, я там застряла у пандемію. Я там застряла, <laughs> я була одна, без роботи, без нікого, бо вже контракт допрацювала. І тоді просто я тиждень висіла, моніторила сайти, бо не могла повернутися навіть додому. А ще усі індуси вирішили, що ми білі, це ми розпространяємо корону, і мене не пускали до готелів. Ото була прикольна історія. Але потім я виїхала, знайшла допомогу. Це ж завдяки також каучсерфінгу. Я просто жила у людей, які безкоштовно тобі дають житло, тому що <laughs> іншого Опцій не було, але просто мати силу, так. Звичайно, були з автостопом не завжди приємні історії.
Коли вона вперше отак от відправилася автостопом, я того <laughs> заздалегідь ж не знала. Вона мені всякі такі свої пригоди розповідає вже потім. А потім ще й завела таку манеру, що вона спершу напише якийсь розказ, потім мені його присилає. А я вже як редактор стаю. То іноді я самі страшні пригоди дізнаюся вже от з письмових розповідей.
Спочатку це був просто тревел-блог. Я вела там, писала історії, я не думала якось з цього робити книгу. А потім мене вже стали друзі, мовляв, коли, коли, давай, давай. Ну, почала писати, писати, і, в принципі, це була велика робота для мене. Книга на російській, я зараз працюю над перекладом на українську, бо я хочу робити декілька тиражів. Книга – це не як посібник, як жити. Це <laughs> просто моя історія, знаєте, відверто. Може, надто відверто хтось мені каже, але я вирішила, що так. А так треба бути. Якщо ти хочеш бути класним письменником, то треба бути відвертим зі своїм читачем. Орієнтована, в принципі, на людей, яким подобається читати, яким, ну, не обов'язково навіть вони мають бути подорожуючими. Це просто люди, які люблять історії. Комусь вона зайде, тому що там, ну, скажімо так, легка мова, нема такого перегруженого. Хтось може для себе щось корисне почерпне. Але якщо навіть хтось просто прочитав і посміхнеться, це значить, я вже працювала недаремно.
Куди йдуть гроші? Допоможіть мені. Куди ми витрачаємо гроші? Транспорт, готелі, ну, житло, можна сказати так.
Я вирішила прийти, тому що мені взагалі тема туризму дуже цікава, оскільки я сама відвідала 20 країн не автостопом, звичайно, як наша спікерка поважна сьогодні. Ну, по-перше, мені хотілося дізнатися, можливо, якісь є сервіси, і деякі я почула, які я не знала, і можна скористатись в майбутніх подорожах. І взагалі подорожі – це жага моя, жага до життя, і мені подобається відвідувати саме такі події, де розповідають саме про подорожі. Як і сказала сама наша спікерка про те, що в кінці життя люди зазвичай про що шкодують, про те, що вони мало любили і мало подорожували.
Бажано якусь мати теоретичну базу. Тобто зараз, коли існує інтернет, можна дуже багато інформації знайти і про той же автостоп, і про ті ж готелі, і навіть такі є багато шоу, типу «Орла і Решку», якісь інших мандрівників. Тобто, в принципі, інформації навколо нас вдосталь, треба просто її сортувати. Ну і, звичайно, мати хоробрість зробити цей крок. Це найважче, це я по своєму досвіду маю. Ну, і якщо є бажання, то також шукати однодумців. Ну і <laughs> таки приходити до мене на лекції.